Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати Endless Mode. І давайте на 3 лайка я создаю новий аккаунт і все з нуля починаю. Всього лиш 3 лайка, а ми
Yeah.
Тільки буде 10 підписчиків, я його розіграю з титаном параграфом. З ним і з тим. Я його розіграю. І в суботу, надіюся, вийде відео, де я буду відкривати 100 кейсів. Надіюсь. Я не буду іменно які казати, які я крейти буду відкривати. Я вам підсказку сказав, що я буду відкривати кейси.
Давайте я ці лайки, я буду грати мертві рейси. І так само буду грати Блокфрут. Ну, так я дуже хорошо граю, мене Блокфрутці якісь тисяч сотий, але мало баунтів, а Dead Rails є один дуже хороший клас, це вампір. Ну, багато в мене там. Трошки жалко, в мене те відео взагалі не популярне. Ми вже на easy проходимо 14 волну. Так, easy. Просто easy. І зараз такий, представте, виходить Сігма Тулі. Що це за говно якесь? Так слідує, що це таке? Таке. Че коли сказали, що весь літом буде. Че, ну бачите, так скибідіси, це че коли сказали, де все літо будемо вчитись. Де будемо все літо вчитися? Чек. Угу. Було жалко. Ще один на максимум. Я вже другого буду ставити. Другого моментально на третій прокачав. Ну, що вам скучно не було, що ви 2 часа не дивилися, як я граю. Зараз за пару секунд буде десь приблизно 80-та волна. Друзі, вже для вас це секунда, а для мене це довгенько. Чуєте музичку? Музичка во, просто. Ну ладно, зараз через пару вас секунд буде 80 волн. Цей раз точно вже 80 волн, а не 100 мільярдів мільйонів. Все, друзі, вже 81 волна. Ну, вибачте. То одна волна пройшла. Я не побачив просто, вибачте, друзі. У нас потихеньку, як можна замітити, проривають. Потихеньку. Не прориваючи, але потихеньку, да.
Це мінус. Я думав, вони хоча б вже вон, ну, 105 десь дійдуть. Але бачите, вже до цієї лінії. От до цієї лінії це вже опасненько стає. О, ні, вони вже почти тут, друзі. Давайте. Я вас вірю. Гладіатор. Я на них буду казати, друзі, гладіатор. Вони мені так нравляться, гладіатор. О, ні, вони проривають. Все, ми програли. Я так замітив, в мене всього лиш сьомий ранг, і це дуже, да, маленький, друзі. Тож мені треба є ранг качати. Я, напевно, був більше Endless Mode, що качати більший ранг. Я знаю, оцього, да, друзі, пофіксили персонаж. Оцього, він, у нього, вроде би, урон більший був, я точно не знаю. Але у нього, да, вроде би був більший урон, його пофіксили, бо він, типа, занадто сильний був. Ну, блін, я думав. А, ні, ні, ще держаться, ще держаться. Трохи ще держаться. Бо якщо абсурд, якщо сюди, це повний абсурд вже. Вже буде. Вони потихеньку, бачите, проривають. Бо дивіться, поки вони вбивають оцих, вже ті доходять сюди. Давайте пару поставимо на останніх зараз. Тако якось зробимо. Ці последні, перві, сильніші, деколи не сильніші ще. Все, поставили. Тепер вони половину тут б'ють, наприклад, то там половину б'ють, і так легкіше, хоча вже трохи хоч буде. Бачите, вони тут б'ють, але маловато. Все, нас проривають, якщо це тут, все. Все, мінус карта. Бачите, вони поки б'ють, пару років вже буде. От, о, о, фігня, це повне. Все, проривають по чуть-чуть. Ну тут вони трохи їм нанесли урон, як ми бачимо, але дуже трохи. Прям трошечки. Ну давайте ще трохи, пацани. Повезло, що вони їх аж защита 50, це дуже хорошо, я скажу. Ще трохи, ще трошки, друзі, осталося. Давайте бити цих на астрів. Мене оці дуже бісять. От чесно, мене оці дуже дражнять. Оці. Що скоро? Блін, все, вони прорвали, наверно, оборону. Наверно, що добре. Їх нічого вже не спасе. Угу. Їх вже нічого, друзі, не спасе.
Прям нічого не спасе вже. Все, вони проіграли. Тупо тут видно. Тут видно, скільки пробираються, ці ще й дуже сильні. Ще й оздо. Ну, навіть якщо вони оцих б'ють, тут а вони вже там десь будуть йти. І хтось з них пробереться. Оздо вже, бачите? Оп. Ні, він не дойде. Наверно, зараз вони або вб'ють, або вони проберуться. Ну, якщо золотий туалет трохи було легкіше, бо золотий типу туалет хоча б вже станити вміє. Якщо вони стан, імба було, імба. Стан дуже хорошо цій карті допоміг би, друзі. Согласні зі мною? Давайте вб'ємо, попробуємо боса вбити. Ми йому знесли більше половини ХП, ще трошки, можна сказати. Але оборона. Все, вони мінус база. Ну, вбийте, чого вони не вбивають його? Мені не засчитають волны, то давайте. А, мені так не засчитають, бо скільки тут і вже цих скібідістів. І тут 109. Ніфіга собі. Друзі, я, наверно, рейд ящики буду фармити. Я попробував, я щось відкрив 15 кредитів, мені не випав. А як ігрокам так везе, їм easy просто випав. Ну да, там десь половину, де їх є, то донатери, вони донатять на вид ту ігру. X3, наверно, донатять, і зато так багато. Мені кажеться, за X3 вже дають аж 35. Це прям хорошо, я скажу, за 2К, за 4 катки це 100, за 4 140 десь. Да, 140, якщо це по 35. Ми проіграли. 92 волны всього лиш. Маловато води, от часу маловато. Я хочу квантума. Я, наверно, буду збирати оці монети квантума. Я бачив ролик, там квантум, такі є серваки, що там такі ультимейти за таку ціну попадуть. Квантовий стояв 3К всього лиш. Це прям дуже мало, друзі. Прям дуже мало. Зараз провіримо до слідущого ранку, скільки мені ще. Ще 8 тисяч. Трохи є пособирати. Я буду, наверно, до 8 і потихеньку знову, друзі, буду я. Я, наверно, дофармлю для яйця. Мені надо для віця одного.
Я не знаю, победителя нема, хто написав в коментарях. Я не знаю, кому відправляти вообще. Ніхто щось не писав. Стоп. А в мене вроді би виключений коментарій, да, я бачу. Давайте підемо свою удачу. Один разочок, давайте. Зараз. Подаруночок заберу. У мене немає ніяких підписів, щоб відкривати, бо хотіла відкрити. Зараз що мені випаде? Мені дуже вам інтересно. Давайте, оп, давайте, друзі. Надіюся, мені якийсь імбовий випаде. Ну, не імбовий. Давайте виключимо до епіка. Я хочу ніндзя. Я нього вже давно в мене нього нема вроді. О, епічне мені. Ні, орбітальна пушка, я хочу про. О, ура, красний ніндзя. Тепер хоп. Один блестящий. Я хочу ніндзю блестящого. Блін. Якесь говно. Давайте трошки продамо. Друзі. У мене. Давайте пару легендарок. Цих, ну вона мені нафіг стали. Та я питався вибити цього, що ультимейта я хотів, але я не вибив. О, я щось не посчитав, і я ж можу ще тут трохи відкрити. Давайте відкриємо. Міфік! Дві ліги, три! Оце повезло мені. Правда, сьогодні мені повезло на всі 0,1% це міфік. Давайте я розіграю одного. Хто хоче, забирайте. Мені він нафіг не нужен. Новички, наприклад. Треба допомагати. Треба. І остання попитка. Орбітальна пушка. А, вона говно повна. Давайте ще трошки видалимо персонажа. А, в мене ніндзя вроді би був. У мене цих багато, в мене дуже багато. Ну, ще трошки, друзі. Я буду вже відключатися. Я понимаю, я вам скучний просто, вам нравится, я поняв, як популярні блогери. Ну, це правда, друзі, мені пофіг, що ви напишете. Все, зробили. 0,2. Сразу таку хоп. Блін, видаляти знову, ну, блін, кого я взяв? Якусь лошадку взяв. Ну, блін, ну добре, друзі, давайте вже прощатися. Всім пока, гарного дня вам. Веселого вечора. Хто їсть, смачного. Всім пока.